Сьогодні в нас аплікація «Будинок». Ось такий будинок ми з вами сьогодні зробимо. А зараз давайте подумаємо, що нам потрібно для роботи. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, клей, ножиці. Із кольорового паперу ми виріжемо ось такі заготовки. Жовтий квадрат, оранжевий круг, зелений круг, червоний трикутник, зелений прямокутник, жовтий круг, коричневий квадрат. Ось такий будинок у нас буде. А зараз ми з вами приступаємо до викладання нашої роботи. Вниз покладемо зелений прямокутник, це зелена трава. Далі жовтий квадрат, це стіна нашого будинку. Дах зробимо із червоного трикутника. А по боках у нас будуть рости дерева, це круги оранжевого кольору і зеленого. Із коричневого прямокутника ми зробимо два стовбури для наших дерев, розріжемо його навпіл. А вгорі світить сонечко, це круг жовтого кольору. А зараз приступаємо до приклеювання. Внизу ми приклеїмо зелений прямокутник, це зелена трава. Далі жовтий квадрат, це стіна будинку. Потім червоний трикутник, дах. Приклеїмо стовбури наших дерев.
Та оранжевий і зелений круги. Ось такі дерева ростуть біля нашого будинку. Вгорі ми приклеїмо жовтий круг, це світить сонечко. Далі ми доповнимо наш будинок, приклеїмо двері, віконечко. І ось такий будинок. У вас також вийде гарна робота. Бажаю вам успіхів!